Толкнули меня в шкаф и придавили, пока его не вынесли из кабинета. Больше я ничего не видела.
На засіданні у Деснянському районному суді Чернігова Людмила Муцька згадує події, що відбулися двадцять четвертого листопада минулого року. Тоді з нецензурними гаслами та фаєрами невідомі з символікою Десни прийшли до кабінету на той момент виконувача обов'язків директора стадіону імені Гагаріна Олександра Овчаренка.
Залетает просто человек восемь мужчин, которых от сорока, наверное, до сорока пяти лет. Еще были в предбаннике мужчины. Они вели себя некорректно, кричали, матерились. Они говорили, что коррупционеры, вон с посады.
Бачив те, що відбувалось, і Василь Сердюк. Тоді він був у Овчаренка на робочій нараді.
Схопили мене за руки, за ноги. І Овчаренка почали, його теж схватили, мене першого схватили, винесли через коридор, потім на вулицю і винесли і викинули в район сидінь для глядачів і бігової доріжки.
Отямившись, розповів Василь Сердюк, він вибіг на центральну алею стадіону. Там він побачив, що Олександр Овчаренко був у сміттєвому контейнері.
Його там наносили там удари, підняли, це було мусорний контейнер, і кришкою по голові там били, і в кінці кінців присів, його накрили і почали вести.
Вивізши Овчаренка за межі стадіону, чоловіки залишили його та роз'їхались.
У него действительно была разбитая голова и рана, откуда вышла кровь. Він був в шоковому стані, ему было дуже... У него был пе- испуг такой, что он был сильно побит, у него все болело, у него была при мне э, скорая, когда приехала, измеряли давление, у него давление сумасшедшее было.
Просто били, як, знаєте, як, як звірі, як звірі, які з подворотні, просто знизу, ногами, руками, знизу, збоку. Не, це не люди, це не, не чоловіки. Вони кричали: "Ми ультрас Десна".
Олександр Овчаренко був директором стадіону імені Гагаріна з дві тисячі восьмого по дві тисячі тринадцятий роки. вісімнадцятого листопада минулого року він повернувся на цю посаду вже у статусі виконувача обов'язків. В день призначення Овчаренка представник «Ультрас Десни» Богдан Дементов розмістив у соцмережах повідомлення про те, що з приходом нового керівника Десні можуть заборонити проводити на стадіоні домашні матчі. Олександр Овчаренко цю інформацію спростовував. Керівництво Десни свою причетність до побиття заперечувало.
Я про цю акцію узнав з соціальних мереж. Це ненормально, коли до людини застосовують фізичну силу. Звісно, чи були причини у фанатів мати там якісь неприязні стосунки з Овчаренко? Якщо я вірно пам'ятаю, у них давно історично вже склалися негарні взаємовідносини.
Наразі Олександр Овчаренко не виконує обов'язки директора стадіону, його змінив Андрій Волков. А поліція за тиждень після нападу встановила особи майже вісімдесяти учасників нападу на Овчаренка. Вони переважно родом з Київщини. Двом найактивнішим учасникам побиття повідомили про підозру у хуліганстві. Розгляд їхньої справи і триває зараз у Деснянському районному суді. Наступне засідання відбудеться сьомого вересня, на ньому допитають інших свідків. Наталія Гоман, Олександр Сідько. Новини на Суспільному.